27-річний Юлій на позивний «Цезар» за освітою бармен. До початку повномасштабної війни працював в Одесі, потім водієм у Житомирі. Військовослужбовець говорить, у березні 2023 року підписав контракт з Державною прикордонною службою України.
До того я не проходив ні строкову службу, якби ніколи не був зв'язаний з зброєю, там, з армією. Прийшов такий період в житті, типу, що я зрозумів, що я рано чи пізно треба йти служити, якби, і пішов на контрактну службу. Перші з честю, у нас є такий девіз «перші з честю», тому що ми перші зустрічаємо ворога, постійно якісь нові місця, нові задачі. Це життя, я відчуваю, якби відчуваю життя, що я живу.
Юлій каже, що півроку він охороняв державний кордон з Білоруссю. Потім його перевели до комендатури швидкого реагування в зону бойових дій. Прикордонник розповів, що у січні 2024 року виходив з оточення на Донецькому напрямку, де велись активні бойові дії вздовж лінії зіткнення. 6 прикордонників, наймолодшому 20 років, найстаршому 35, тримали позиції.
Шосту добу у нас був поранений, евакуації не було. І почався сильний обстріл мінометний в нашій позиції. Ворожий дрон коригував вогонь, і нас обстрілювали. Плотно вже працювали по нам, прицільно. Я забіг в бліндаж, там, де був наш побратим поранений, спитав, ти живий? Він сказав, живий, все добре, тільки мене тут не залиште, заберіть. Кажу, ми тебе заберемо в будь-якому випадку. Ну, разом до кінця йдемо. Це побратими, це кращі люди, які мене доля звела.
Юлій говорить, що силами суміжних підрозділів, які створили коридор виходу, вони врятувалися.
І тоді з Божою допомогою пішов такий сніг лопатий, туман. Це була десь 5 година ранку. Ми забрали нашого пораненого побратима на носілки і ми вийшли. Ну, ми йшли до точки евакуації десь 2 години, і ми його винесли.
Прикордонник каже, що на війні найстрашніше не втратити самоконтролю.
Втрачається самоконтроль, починається паніка, і можна реально зробити багато глупого, багато дурниць. Так, воно страшно завжди, бо якби хочеться жити і там загинути в тій посадці, якби не дуже хотілося, якби не так собі перспектива. Але було страшно, але я не знаю, якась така в мене була сила. Я молився, звісно. Це тільки віра на Бога, все.
Юлій розповів, що у нього немає рідних.
Мене нічого не стримує, якби, і не тримає.
Його заповітна мрія після закінчення війни – створити сім'ю, говорить прикордонник.
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб не гинули молоді хлопці. Скільки молодих хлопців, 20 років вони ж життя не бачили, вони в війні, в окопах, в грязюці, з зброєю в руках. Я хочу діточок, хочу дружину, типа. І просто так загинуть і після себе нічого не залишиться, типа, якби не дуже. Це мене, не знаю, це була моя, напевно, найбільша мотивація.
І типа, що мене тримали мій самоконтроль. Хоч би як би там страшно не було і як тяжко, але тримався. Треба зацінити життя максимально, жити сьогодні, не відтягувати на завтра, свої мрії здійснювати. Ну, не можна відкладувати на потім. Потім може не настати. Мандруй, кохай, стріляй. <laughs> Кохай, мандруй, стріляй.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.